Коли ниток на конусі залишається мало, при неправильному відмотуванні ниток з бобін, тобто вгору, нитки можуть закручуватися. Як це впливає на сітку та на процес плетення, в мене є відео. Кому цікаво, можете подивитися. Щоб нитка з бобіни знімалася рівно, пропоную вашій увазі пристрій для відмотування ниток з бобін та котушок. Основна ідея цього пристрою – це стрижень діаметром 8 мм. Так як я плету в дві нитки, то в мене цих стрижнів два. На верхівні кожного з цих стрижнів зафіксований підшипник. Маленькі бобіни насаджуються на підшипник або на конус з шайбою. Про шайбу трішки далі. Великі бобіни тримаються або на декількох малих конусах, або на неповній бобіні. Або, як тут у мене, для великих бобін конструкція з ролика та труб. Нитки з бобін знімаються через кільце, яке розташовано вище самих бобін. Іноді від прикладеної сили бобіна може сильніше крутнутися на стрижні, і звільнена нитка сповзає з бобіни та зазвичай закручується на стрижень. Щоб цього не сталося, на нижній конус надіта запобіжна широка шайба з гофрокартону. Якщо ж у вас котушка, то її можна надіти на простий бамбуковий стрижень з шайбою. І якщо нитку з котушки знімати через верхнє кільце, то нитку поміж котушкою та кільцем накиньте на сусідній стрижень. Тоді нитка з котушки не буде відразу йти вгору. Ну і ще для моточків у мене ось така насадка, яка надівається на бамбуковий стрижень. Також не забувайте про техніку безпеки, щоб ні ви, ні ваші рідні не поранилися об стрижні. Дякую за увагу, всього найкращого, слава Україні!